Будівництво зараз знаходиться практично на завершальному етапі. Формується вже останнє перекриття. Повністю воно має бути залито монолітобетоном приблизно на 1 жовтня. Ми зараз знаходимося на четвертому поверсі, фактично, але якщо ми рахуємо цокольний поверх як нульовий, то це буде третій поверх. Цю територію, що ми бачимо, це буде виключно добудова, яка побудована на кошти наших чеських партнерів. Вона буде використовуватися виключно для потреб реабілітації. Це приблизно біля 2000 квадратних метрів. Зараз іде мурування спеціально для того, щоб ми могли повністю застеклити будівлю. Вікна вже частина з них доставлені, знаходяться на території нашого будівництва. Нам це потрібно зробити для того, щоб з настанням холодів ми спокійно могли вести певні внутрішні роботи. Так само у нас стоїть основна задача засклити і прибудову. Коли буде закінчений дах, тому що це буде дах, а зверху буде так зване патіо. Коли ми це все закінчимо, так само нам потрібно до настання холодів повністю засклити і прибудову. Що стосується забудови, прибудови, які ми на даному етапі знаходимося, це нове будівництво. Воно було профінансовано нашими чеськими партнерами. Це край Височина, Міністерство закордонних справ, Моравоселецький, Устецький край, Пардубицький і Краловоградецький край. Це ті краї, які активно нам допомагали у реалізації даного проекту, які виділили близько 60 мільйонів гривень для будівництва саме цієї ділянки. Це нове будівництво буде відповідати виключно за тут будуть реабілітаційні кабінети, тут не буде ні палатного фонду, нічого, весь палатний фонд у нас буде знаходитися вже в існуючій будівлі. Тут у нас буде велика рецепція, тут буде три поверхи, які будуть відповідати виключно за реабілітацію наших військових. Внизу буде знаходитись басейн, він вже повністю залитий, побудований, в якому наші ветерани, воїни чи просто пацієнти будуть робити перші кроки для того, щоб по-новому вчитися ходити. Завершення будівництва ми дуже хочемо реалізувати десь початок 2026 року. В принципі, роботи на даному етапі ведуться по тим планам, які були нашими будівельниками намічені. Звичайно, є певні складнощі, є певні труднощі, але ми їх успішно долаємо. І ми, в принципі, готові до 2026 року здати повністю весь об'єкт в експлуатацію, щоб це був нормальний функціональний реабілітаційний центр. Це має бути 8352 квадрата, які мають успішно допомагати нашим воїнам, нашим героям ставати на ноги і продовжувати інтегровуватися і реінтегровуватися в наше суспільство.